Що об'єднує нас, українців? Кожен із нас з неймовірним трепетом завжди подумки повертається у місце, де промайнуло його світле, безтурботне, казкове дитинство. Саме там, з материнської ласки та батьківської мудрості, з теплих почуттів до рідних місць та цінності й поваги до своєї домівки і починається багатогранна любов та відданість батьківщині.
Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає. Того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють. І немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
Так Господу і рідному народу я відповім за всі мої діла. І хоч часами плутана була моя стезя, і помацки проходу серед страшних шукав я перешкод, і помилки робив я неминучі, і сто разів зривався я із кручі, завжди мене мій рятував народ. І рятував, як міг в тяжкі часи, тому й скарав чесного Костянтина, що він порушив спокій на Русі і мирний лад, що довгими роками і війнами народу я зміцнив, хотів він кинуть жадними руками на терези усобної війни. Цього не міг простити я нікому, бо вищих я не відаю скарбів, ніж мирний труд і щастя в мирнім домі, які весь вік я чесно боронив. І поки жив, стояти я клянусь за руську правду і єдину Русь, за нашу Русь, за наш державний Київ, за витязів, що в битві за Софію погибли з честю. Слава їм і мир. А ми, кому судилося ще жити, життя трудом повинні заслужити і сили всі вітчизні присвятить. Безсмертна Русь, і Богом я клянусь, що кожного вразить моя сокира, хто збаламутить Київ наш і Русь, хто осквернить насильством справу миру. Тепер до праці. Хай живуть навіки добро, Софія, наша Русь велика!
Незалежність для мене – це бути вільною у вільній країні, у мирній і квітучій країні, де цінуються традиційні речі, старших поважати, слабшого не ображати, цінувати своє, шанувати своїх батьків і в любові ростити своїх дітей. І з радістю займатися своєю улюбленою справою. Ось що для мене незалежність. З днем народження, люба країна!
Я Дмитро Байда Вишневецький, українсько-литовський магнат, князь гербу Корибут з династії Гедиміновичів, козацький ватажок, гетьман, урядник королівства польського, староста Канівський та Черкаський. Збудував перше укріплення на острові Мала Хортиця і тим започаткував Запорізьку Січ, першу в Європі демократичну республіку вольності. Бо батьки нам переказували, а ми своїм синам горде почуття незалежності як найвищу цінність. Гасло «Воля або смерть» – це наш єдиний заповіт. І переходить він від батька до сина з прадідівською зброєю. Хартія вольності козацької Січ Запорізької звана добратолюбієм. Незалежність моя в тім, що народився я на цій землі моїх пращурів, щоб прожити своє життя так, як я волію, а не так, як того комусь хочеться. Незалежність – то моє веління, моїх думок і мрій, душі й серця, прагнень і устремлінь. Це мої будні і свята, праця і відпочинок, мій рід, моє життя.
Це наше коріння. Та варто розуміти, що не тільки знання, а й усвідомлення витоків нашої величної історії та духовності по-справжньому дає нам право гідно називати себе українцями. Славетне минуле наших пращурів додає нам неабияких сил, витримки, мужності, стійкості та непохитності бойового духу в боротьбі за українську землю. Тож нехай береже Господь синів та дочок України, які сьогодні боронять її незалежність та свободу.
Для мене День Незалежності – це велике свято. Я гордий з того, що я часткою цієї нації, із її самобутньою культурою і величною історією. Я глибоко переконаний, що крок за кроком наша Україна буде розквітати у всіх сенсах цього слова. І незабаром Україну чекають неймовірні часи у великій родині європейських країн.
Ішов кобзар у нас через Полтаву. Ну, обступили, просять, що кому. Той про сирітку, той про давню славу, той про Азова, той про Кодиму. І я стою. Отак стояла з краю, а він співав невільницькі плачі. І раптом чую Орлику, чураю. Я оніміла, Орлику, чураю, як я тоді наплакалась вночі. Все думала, хоч би ж було спитати, хто склав слова про нього, про той край, що був же то ріднесенький мій тато. А ось тепер він орлик, він чурай. Тепер він з нами в радості і в сумі, збагнуло в серце вражене моє. Пішов у смерть і повернувся в думі, вже тепер ніхто його не вб'є. І десь в ті дні, несміло, випадково, хоч я вже й пісню склала не одну, печаль моя торкнула вперше слово, як той кобзар торкав свою струну. Заграли знову труби до походу, війнуло громом з тясьми на ріки. Богдан підняв козацтво за свободу, універсалом обіслав полки. Виходить полк, ідуть під корогвами, і я край шляху осторонь стою. Моя душа здригнулася словами. Співають пісню, Боже мій, мою.
Кажуть, мова – це персональна ділянка кордону самоідентифікації нації, тому не цураймося, а захищаймо наші кордони на усіх фронтах, бо мова – то є наша зброя. Неповторна, унікальна, солов'їна українська пісня, поетична біографія нашого народу. Як реліквія вона зберігається, передається із покоління в покоління та по праву вважається безцінним скарбом та окрасою України.
Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходив. Нема січі. Пропав і той, хто всім верховодив, нема січі. Очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють, де гуляють, бенкетують, де ви забарились, відгукнітеся, дивітесь, жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха татарина морем червоніла, вернітеся! Не вернуться. Навіки пропали. Правда?
Море, правда, синє. Такая їх доля. Не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить. Тільки ворог, що сміється. Смійся ж, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялося в світі. Чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава. Слава України!
Народу України, твоєю силою, волею, словом стала на землі українській вільна народна республіка. Справдилась колишня давня мрія батьків твоїх, борців за вольності і права трудящих. Ми, Українська Центральна Рада, оповіщаємо всіх громадян України: однині Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. Власть в ній буде належати тільки народові України, іменем якого, поки зберуться українські установчі збори, будемо правити ми, Українська Центральна Рада. Що ж до так званих большовиків та інших напасників, що нищать та руйнують наш край, то приписуємо правительству Української Народної Республіки твердо і рішуче взятися за боротьбу з ними, а всіх громадян нашої республіки закликаємо, не жаліючи життя, боронити добробут і свободу нашого народу. Вільна українська держава повинна бути вичищена від насланих з Петрограду найманих насильників, які топчуть права Української Республіки. Все, що вичислене всім універсалі, не встигнемо зробити ми, Центральна Рада, в найближчих тижнях певно довершать, справлять і до останнього порядку призведуть українські установчі збори. До того ж часу всіх громадян самостійної Української Народної Республіки кличемо непохитно стояти на сторожі добутої волі та прав нашого народу і всіма силами боронити свою долю від усіх ворогів Селянсько-робітничої самостійної республіки. Українська Центральна Рада у Києві тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
Нашій прекрасній державі виповнюється тридцять один рік. Це чудовий вік, особливо з огляду на те, що для будь-якої держави це навіть не юність, а це дитинство. Це те прекрасне дитинство, в яке нам трапляються певні зараз випробування і перешкоди на нашому шляху становлення. Але я щиро вірю в те, що ми всі ці перешкоди, всі проблеми і негаразди здолаємо обов'язково. Що наше громадянське суспільство, яке вже почало складатися в єдину цілісну систему, воно зможе очолити ту державу, яка вистоїть проти будь-якого ворога, внутрішнього або зовнішнього. Я бажаю нам сили, наснаги і гідності для того, щоб всі ці випробування з честю винести. І дуже вірю, що в подальшому наша держава з об'єкта міжнародних різних загарбань або торгів перетвориться на сильного суб'єкта, який зможе відстоювати свою думку і нести в світ свої прекрасні і чудові ідеали. Вітаю всіх нас з Днем Незалежності!
Я Степан Бандера, український політичний діяч, один із ідеологів і теоретиків українського націоналістичного руху, голова проводу О У Н Р, співавтор акту відновлення української держави тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, яким український народ заманіфестував перед цілим світом і перед історією, що він бажає сам керувати своїм життям і що він готов боронити своє право на вільне життя у своїй власній самостійній державі перед імперіалістичними зазіханнями кожного ворога і за кожних умов. Бо без власної держави, без визволення, отже і без визвольної боротьби, Україна не може мати ані свободи, ані добробуту, ані якої-небудь тіні демократії. А завершенням національно-визвольної боротьби має бути відбудова і закріплення самостійної соборної української держави. Передумовою для відновлення самостійного державного життя є знищення на українських землях совєтської влади, її органів і силових інструментів, знищення комуністичної партії і системи, усунення з України всіх сил, які захищають російський імперіалізм і протиставляться самостійницьким змаганням. Організація українських націоналістів взиває весь український нарід не скласти зброї так довго, доки на всіх українських землях не буде створена українська суверенна держава. Слава Україні! Героям слава!
Наша унікальна, вишукана, безцінна, сформована тисячоліттями палітра культурної спадщини довгий час страждала від утисків і тотального знищення, а сьогодні є найбільшою гордістю та багатством, відрізняє нас серед інших та є відомою на увесь світ. Берегти її – наш прямий обов'язок. Особливо сьогодні, коли в усьому світі Україна – це бренд, ми маємо берегти, розвивати та популяризувати звичаї та традиції нашого народу.
Виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла була над Україною, в зв'язку з державним переворотом в Ес Ер Ес Ер дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, виходячи з права на самовизначення, передбаченого статутом ООН та іншими міжнародними правовими документами, здійснюючи Декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України. Територія України є неподільна і недоторканою. Віднині на території України мають чинність виключно Конституція і закони України. Цей акт набирає чинності з моменту його схвалення. Верховна Рада України. двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тож дай Боже нам любити Україну понад усе сьогодні, маючи, щоб не довелося гірко любити її, втративши. Настав час великого вибору. Або єдність і перемога та шлях до світла, або поразка, ганьба і знову довга дорога до волі.
Для мене незалежність – це можливість вільно дихати, вільно рухатись, вільно висловлювати свої думки. Це вільний вибір мого життя. Від прочитаної книги до вибора президента. Кожна людина, кожен українець має плекати цю незалежність, має її зміцнювати, має її підтримувати, має її захищати. В даний момент хочу подякувати кожному захиснику, кожному волонтеру, кожній людині, яка наближає нашу перемогу, яка дає нам можливість обійняти наших рідних, пригорнути наших дітей, сказати коханим слова любові. Кожній людині, яка дає нам таку можливість, низький уклін.
Незалежну Україну свою я бачу квітучою, родючою, щасливою, міцною. Бачу її стабільною в фінансовому положенні, в розвитку, в науковому, військовому, в технічному. Тому що Україна – це як великий вулик з бджолами. Ми можемо бути привітними, ми можемо бути лагідними, ми можемо бути дбайливими, корисними. Але якщо спробувати посягти на нашу незалежність, ціною власного життя українці будуть давати відсіч. Тому ще раз низький уклін всім нашим захисникам, волонтерам і людям, які наближають нашу перемогу. Дякую вам.
Ми незалежні, ми вільні, сильні, нескорені. Та пекельна боротьба за наше минуле, сьогодення і за наше майбутнє досі триває. І кожен із нас відіграє у цій боротьбі свою, часом вирішальну роль. Тож шануймо своє коріння, боронімо нашу правду та свободу, добуваємо перемогу над ворогом та цінуймо нашу незалежність.
Наша відданість і любов до батьківщини, до нашої історії, нашої культури і мови, наше сьогодення, наші надії і сподівання – це все є нашим завтра. Нині сходить нове українське сонце. Хай освітить воно шлях вільного, чистого, мирного майбутнього незалежної України.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.